Доброго вечора, шановні пані та панове. Доброго вечора, друзі. Вітаю вас на вечірньому ефірі в каналі Фінансова Академія. І сьогодні наш ефір буде коротким, але необхідним і змістовним, тому що мова піде про те, наскільки серйозна проблема в пенсійному фонді, наскільки велика проблема пенсійного незабезпечення, ну і врешті, і що робити для того, щоб ми цю проблему оминули, а по-іншому вирішили. Для тих, хто ще мене не знає, представлюся. Мене звати Степан, прізвище Семенович, я фінансовий консультант і підприємець. Працюю в цій сфері вже понад п'ятнадцять років. І сьогодні трошечки деталізую для вас з точки зору не просто проінформованості, а можливості приєднатися до команди тих людей, хто вже давно почав вирішити свої питання фінансової забезпеченості в старості. Чому я сказав команда? Ну, тому що, швидше за все, поки що це команда, тому що в Україні із тридцяти п'яти мільйонів населення, ну, до воєнного періоду, близько двох відсотків тільки населення приєдналося до вирішення цієї проблеми, а інші ще перебувають в стадії очікування, якогось там страху, необізнаності або невизначеності. Тому приймайте рішення і приєднуйтеся. А для, для, а до чого приймати рішення, для чого приєднуватися, зараз я вам все детально розповім. І буду робити це за допомогою презентації. Тож, якщо ми дивимося на наше життя, то ми можемо його розглянути у вигляді таких трьох фінансових періодів. Був період... Так, щось в мене не працює клікер, зараз я його переключаю. Так, був період навчання, який ми вже обминули. Зараз ми в періоді заробляння грошей, і це такий найбільш ефективний період. І далі ми переходимо в період пенсії. І якщо ми організуємо собі відпочинок, то він у нас також так буде називатися. Для того, щоб ми зрозуміли, як працюють гроші, подивимося знову ж таки на те, як вони себе проявляють у цих трьох періодах. В першому вони є у батьків, і нам вони просто даються як так звані кишенькові кошти, а отже ми їх не заробляємо. В другому періоді ми їх заробляємо, примножуємо свій дохід, примножуємо свій статус, статус, можливо, навіть, і підвищуючи його до певного рівня, ми повинні розуміти, що заробляти завжди ми його не зможемо. Хоча чотири відсотки на планеті Земля зі всіх людей, які працюють, організовують собі декілька джерел пасивного доходу, і навіть після того, коли вони перестають працювати, їхній дохід, дохід зростає. Якщо ви не відносите себе до тих чотирьох відсотків, то потрібно зрозуміти, що одного разу ви перестанете працювати, і, можливо, і швидше за все так і буде, що ваш дохід впаде. Питання тільки наскільки. Чи він впаде до нуля, якщо у вас стажу немає, А для того, щоб мати пенсію на сьогодні мінімально, потрібно мати для жінок тридцять, чоловіків тридцять п'ять років стажу. Чи він у вас впаде вдвічі або в чотири рази до пенсії середньої. Тобто, якщо ви сьогодні не подбаєте про свій день завтрашній, то обов'язково буде болюче падіння. А за ним через ріст цін інфляції все одно ця, це болюче падіння перетворюється в повний фінансовий крах. І от це таке життя звичайної людини. Ти давай провчися, казали колись в школі, потім вдома так говорили, навчися, отримай освіту для того, щоб піти на роботу, для того, щоб працювати, і в один момент не сказали, і для того, щоб в бідності померти. А тепер я це говорю відкрито. Людина, яка не попіклується про себе сама, помре в бідності. дев'яносто шість відсотків людей перебувають в загрозі. В чому загроза проявляється? В тому, що є бажаний рівень, який ми хочемо мати за будь-яких обставин, просто хочеться. І навіть десь там на рівні підсвідомості вже є розуміння, що його не буде, але свідомість обманюється тим, що от теперішніх пенсіонерів є якась там пенсія, ну, напевно, і в мене буде. Ну і насправді, щоб вона була, та пенсія, потрібно, як я вже говорив, мати стаж, а для того, щоб зберігався рівень життя, потрібно мати свій особистий капітал. І бачите, капітал дасть можливість не впасти на дно суспільства, а втриматися на тому рівні матеріального комфорту, якого ви змогли досягнути. Відсутність капіталу однозначно буде прямувати туди. І якщо ми хочемо розраховувати на державну пенсію, то це все ж таки ілюзія і самообман, тому що її не буде. А чому не буде пенсії? От давайте проаналізуємо. Солідарна пенсійна система працює за принципом теперішні працюючі сплачують внески в пенсійний фонд, це називається страхові внески, до речі, державне страхування пенсійне, так воно також називається, не просто пенсійний фонд. І солідарно сплачуючи внески собі на рахунок нічого не платять, а платять теперішнім пенсіонерам цю маленьку пенсію. І раніше, коли на одного працюючого, коли це в п'ятдесят шостому році було в Союзі введено, в містах, потім в шістдесятих роках в селах, коли була введена пенсійна система, то все було дуже ефективно, тому що після народження, після закінчення війни народжувалося четверо і більше дітей в сім'ї, і потім в період сорок п'ятого по шістдесят п'ятий рік оцей бум населення постійно ріс. Далі ті діти, які народилися в цей час, пішли на роботу, а їхні батьки пішли на пенсію. І на той час чотирьом дітям отримувати одного з батьків, ну, багато людей загинуло у війні, якщо дивитися про Україну, то близько семи мільйонів населення було знищено в Другій світовій війні. І тоді, звичайно, що чотирьом утримувати одного було просто. А сьогодні ці пенсіонери, ну майже всі дожили, нехай половина тільки дожили, на сьогодні теоретично одному треба отримувати тих чотирьох, які працювали в період Радянського Союзу. Ну, навіть якщо по даній статистиці один до двох, то це і так дуже багато. Чому тут є четверо пенсіонерів? Це в перспективі наступних там п'ятнадцять-двадцять років. І через те прем'єр-міністр Шмигаль заявив, що через десять-п'ятнадцять років пенсійний фонд перестане існувати як такий.
І на сьогодні ми бачимо е, наступну картину, яка точно похоронить пенсійний фонд. Це низька народжуваність. Не буде кому платити внески в цей пенсійний фонд для того, щоб утримувати нас з вами, майбутніх пенсіонерів, з, на, на так званій пенсії. Сьогодні безробіття, яке також вже не дає змоги теперішнім пенсіонерам отримувати нормальну пенсію, тому що нема кому платити. Ми, ми розуміємо, якщо людина не працює або працює в тіні, то вона не сплачує податки. Сьогодні зарплата в конвертах також мінімізує сплату тих податків, тому що кожен підприємець намагається якомога менше заплатити, бо це його гроші, він намагається їх зекономити, можливо, десь піти на компроміс з державою або на обман, але ж це часто буває питання виживання. Оформлення мінімалок – це постійно і масово, тому що ти оформляєш людину офіційно на мінімальну зарплату, це твої зекономлені гроші, решту доплачуєш в конвертах, людина недоотримує пенсії, але зате в тебе зекономлено тридцять, там скільки виходить, чуть більше сорок процентів від фонду зарплати, а це вже немалі гроші. Ну і враховуючи те, що десять мільйонів людей виїхало за кордон і багато з них не повернеться після війни, то ще невідомо, коли ця війна насправді закінчиться, така повномасштабна, можливо, і цього року, двадцять п'ятого, а от ми пам'ятаємо, що в Ізраїлі війна триває вже десятки років. Вже нема повномасштабної війни, але час від часу обстріли, час від часу конфлікти виникає. І багато людей не захоче повертатися, на жаль, в Україну, де можуть бути такі загрози. Тому перспектива на наступного пенсійного життя дуже і дуже сумна. Дефіцит пенсійного фонду, тобто те, що держава доплачує в пенсійний фонд для того, щоб теперішні пенсіонери мали пенсію, становить понад двісті мільярдів гривень уже більше, ніж десять років. Тобто постійно, постійно йде ріст. Спочатку він по чуть-чуть зростав, а тепер ми бачимо, що, наприклад, в двадцять четвертому вже двісті сорок мільярдів, тому що підвищили пенсію і її проіндексували. Небагато, але все ж таки велика кількість пенсіонерів, і зразу державний бюджет дуже серйозно зазнає додаткових витрат. Ми повинні бути дійсно свідомі того, що потрібно щось робити. І коли виникає запитання, що робити, то перш за все піклуватися про себе. Тому що держава нам обіцяє трирівневу пенсійну систему, що в майбутньому пенсіонери, працюючи, зможуть стати пенсіонерами європейського типу, тобто сплачувати собі особисту пенсію. Обіцяє, але не робить. Знаєте, така є приказка «обіцянка, цяцянка, дурникові радість». Ми не хочемо бути дурниками. І перший рівень пенсійної системи – це той, який вже скоро загнеться, піде в вічність. Другий рівень пенсійної системи – це те, що нам обіцяють і не дають можливості робити, тобто сплачувати собі внески в державний пенсійний фонд накопичувальний, який є окремо від першого рівня, коли ми сплачуємо теперішнім пенсіонерам. За рахунок того, що ми сплачуємо собі кошти, маємо можливість, мали би можливість отримувати прибуток, а цей прибуток би по складному проценту наростав все більше і більше. Ну і, напевно, могла бути непогана пенсія, якщо б ми це робили повністю весь свій робочий період, тобто тридцять років. І тоді цікаво працювати офіційно, тому що ти платиш собі, особисто собі за свій пенсійний рахунок.
Але оскільки це не працює і ще швидко не запрацює, ми маємо можливість робити по тому самому принципу, але ще навіть з більшою надійністю і гарантіями, тому що, ну, ми бачили, в Радянському Союзі пропав Союз, пропали гроші. Але страхові компанії є, яким понад сто п'ятдесят-двісті років, і ті країни, де вони працювали, там чи Чехословаччина, її не існує цієї країни, чи Югославія, чи Радянський Союз, цих країн вже не існує, вони розпалися. Але ці компанії, які в них працювали, вони існують. Це австрійські компанії, це польські компанії, це американські компанії, це, ну, в принципі, інші європейські компанії, англійські, які працювали вже понад сто п'ятдесят-двісті років, і вони працюють незалежно від того, чи країна розпалася, чи країна не розпалася, вони працюють, тому що вони приватні, вони беруть кошти людей в користування, вони нараховують прибуток для цих людей, вони отримують для себе також дохід, і вони вкладають договір не з державою, а з конкретною людиною, тобто з нами. І ми не прив'язуємося ні до України, ні до Польщі, ні до Чехословаччини, як такої, колись була Польська Народна Республіка. Ну так, вона не розпалася, вона перейменувалася, але ж багато країн е, порозпадалося. І ніхто з людей не отримав ніяких втрат, тому що були міжнародні компанії. І сьогодні ми можемо собі зробити також таке хороше майбутнє, яке є в європейських пенсіонерів, американських. Ми можемо собі відпочивати в старості, але для того потрібно щось робити. Не очікувати, а робити, тому що дія призводить до результату, а очікування до розчарування і до втрат. Давайте подивимося, що робити. Створювати те, що і вони, приватні накопичення. Про це третій рівень пенсійної системи. В них є це дуже і дуже давно, для них це норма, в них це з материнським молоком передається, що тобі потрібно відкладати гроші для того, щоб ти жив нормально в старості. Вони це все розуміють і це роблять. В нас ще поки що це не передається з материнським молоком, тому що дуже мало людей мають такі програми, щоб давати от такі знання. Але, слава Богу, фінансова грамотність почала розвиватися, багато ефірів проводиться. В середньому в моїй команді є таких ефірів вже на сьогодні чотирнадцять, і в середньому на ефірі десять, п'ятнадцять, двадцять чоловік. Тобто кожного дня ми повідомляємо не менше як двісті-триста чоловік про таку можливість щодо створення приватних накопичень. Багато кожного дня приходять інших людей. Кожного місяця договори укладаються і люди відкривають свої програми. І отже, маючи такі приватні накопичення, які робляться за рахунок довготермінових програм страхування життя, в майбутньому ці люди будуть забезпеченими пенсіонерами і гарантовано вони ніколи не будуть бідними. Якщо буде один поліс, це прививка від бідності, це не панацея для багатства, але якщо буде таких програм п'ять-шість в сім'ї, так є в Європі, то це гарантовано хороший і високий рівень життя. Але навіть з одною програмою. Це ж якщо ми будемо відкладати хоча б десять відсотків зароблених коштів і накопичувати їх в страховій компанії, нехай це буде всього-навсього тридцять тисяч гривень на рік, то за двадцять п'ять років ми зможемо відкласти собі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. І ніби і немала сума.
Але ж нас цікавить також прибуток, захищеність грошей. Так от прибуток буде становити з розрахунку дванадцять-чотирнадцять процентів річних півтора мільйона. А захист цим грошам дасть така опція, як індексація від інфляції, яка збереже купівельну спроможність грошей, яких ми, які ми інвестуємо, і купівельну спроможність нашого прибутку, який нам компанія нарахує. Таким чином, ми маємо дуже гарну опцію. Ми зберігаємо свої гроші, ми зберігаємо свій прибуток від негативного впливу інфляції, ми їх примножимо на відповідну величину щодо інфляції, щодо прибутку, що кожного року компанія враховує, дає якісь там певні поправки. І найголовніше, що ці гроші будуть вирішувати нашу, нашу потребу жити добре і нашу проблему пенсійного незабезпечення, так як це є в багатьох людей. Я думаю, що сьогодні дати пенсіонеру два мільйони гривень і дати йому цю фінансову грамотність базову, щоб він не проздавав ті кошти дітям, онукам, а щоб він просто жив за один процент. Це буде двадцять дві тисячі п'ятсот гривень в місяць. І до його дві тисячі п'ятсот за пенсії, уявляєте, життя пенсіонера на двадцять п'ять тисяч гривень. М? Так може бути? Може, бо в Європі так живуть, і навіть краще. І ми цього також навчимося, при тому, що ми ж говоримо, страхова компанія, страхування життя, а отже там є страховий захист. І захист на випадок хвороб, травм, операцій, втрати працездатності частково чи повної, інвалідності, ну і не дай Бог, що стається таке, як смерть чи трагічна смерть, також захист. І в кожному випадку це піклування про себе і піклування про свою сім'ю. І щодо цього захисту детального, я розповідаю на індивідуальних консультаціях, тому що для кожного йде індивідуальний підбір програми. Ну і, звичайно, вам не, не зовсім буде цікаво, якщо я розкажу про якогось там віртуального клієнта. Тому звертайтеся до мене або до тих людей, хто вас запросив, ми підберемо вам програму відповідно до вашого віку, статі, це також, до речі, враховується різний страховий захист, професії, яка вона ризикова, також враховується ваше бажання мати страховий захист і ваші фінансові спроможності. Тобто беруться всі ті показники, вводяться в комп'ютер, програма видає відповідно всі ці типи захисту, які для вас будуть доступні, і ви будете навіть бачити ваші прогнозовані розміри доходу, індексації і кінцевої суми. Тому досить цікаво мати справу з страховими компаніями, бо вони наперед прораховують цифри, і, що важливо, вони ще й дають чотири відсотки гарантовано. Скажімо, в Європі страхові компанії дають два, два з половиною прибутку, інколи три деякі. В Україні в базовому страховому договорі вже чотири відсотки вкладено. Навіть якщо компанія заробить нуль, то чотири відсотки своїх ми вже заробили, тому це також приємно. Ну і є додатковий дохід, який минулий рік, наприклад, був тринадцять. В середньому тринадцять-чотирнадцять процентів. Тому це також дуже приємно. Ну а для тих із вас, хто має е, офіційну роботу, ми зараз покажемо ще, які є переваги. Для всіх є переваги страхування в тому, що це надійно, що це дохідно, що кошти індексуються, як я вже говорив, захищаються від інфляції, про те, що працює страховий захист, а коли ви працюєте офіційно на роботі, то у вас дохід буде збільшений ще на вісімнадцять відсотків у вигляді так званого кешбеку від держави. Держава заохочує нас з вами оформляти собі такі договори страхування життя, і для тих, хто працює офіційно на роботі, сплачує податки, повертає вісімнадцять відсотків від суми контракту. Тому давайте порахуємо, якщо ваш поліс на тридцять тисяч гривень, і вам компанія нарахувала п'ятнадцять відсотків прибутку, то ви заробили чотири тисячі п'ятсот. А держава вам дала вісімнадцять відсотків кешбеку, то ви заробили п'ять тисяч чотириста. п'ять тисяч чотириста і чотири тисячі п'ятсот – це дев'ять тисяч дев'ятсот, практично десять тисяч гривень, а це вже більше, ніж тридцять відсотків прибутку. Розумієте, наскільки, наскільки класно мати такі договори і при тому нічим не ризикувати, тому що компанії страхування життя відносяться до категорії найбільш надійних. Довіряти свої кошти компанії, які вміють ними розпоряджатися, і формувати свій пенсійний капітал. І якщо деякі люди кажуть, я краще вмію розпоряджатися тими грішми, то через деякий час їх запитуєш, скільки відклав, ну, от при чому тут відклав, я просто, ну, мені не вдалося, я влетів, я попав, я витратив, в мене були інші витрати, в мене були інші потреби, інші проблеми. І, як правило, люди, які кажуть, я краще знаю, як розпоряджатися своїми грішми, вони не відкладають. Тому що в них немає фінансової грамотності і немає фінансової дисципліни. І це така в них відмовка, я краще знаю. Тобто я не хочу нікому довіряти, тому що я боюся. Або я не, ну, просто не хочу в цьому розбиратися, бо я знаю, що в Радянському Союзі пропали гроші і всюди пропадуть. От всюди, в всьому світі пропадуть, тому що в Радянському Союзі пропали. Ну, таке примітивне мислення, на жаль, є в багатьох людей. Через те, що ніхто їм ніколи не розповідав про те, що є такі компанії, про те, що вони надійні. І от якщо такі люди зустрічають один, два, три рази такі розмови від фінансового консультанта, п'ятий раз, можливо, почують, вони міняють свою думку. Тому ми спокійно ставимося до всіх людей, в яких є така думка, тому що, ну, це просто їхнє право. А наша можливість дати їм відповідь на ті запитання, щоб вони свою думку могли змінити. Тому що все ж таки, якщо б це було ненадійно, то компанія, для прикладу, MetLife не мала би сто десять мільйонів клієнтів у світі, не мала би активів в розмірі дев'ятсот шістдесят мільярдів доларів, не мала би ста такого географії роботи сорока країн світу, бо тому що це було б ненадійно. Хто би захотів мати з ненадійною компанією справи? Я думаю, що ніхто, не тільки в Україні. Тому не хвилюйтеся, за сто п'ятдесят шість років роботи компанії вже як мінімум кілька мільйонів разів перевірили. Ну і нам лишається хіба що переконатися в тому факті, що компанія надійна і дає нам чудові можливості щодо накопичення і захисту. І що для цього потрібно? Зв'язатися зі мною, підібрати програму, заповнити заяву, зробити оплату. І все. Ви сьогодні зробили оплату, завтра ви під захистом.
Ну і ті із вас, хто зробить оплату до Нового року, від мене ще отримує такий цікавий сюрприз-подарунок, тому що завжди до нових, до новорічного якогось там до різдвяних свят, до Нового року ми даруємо для своїх клієнтів гарні подарунки, які я таки зроблю малесенький, можливо, як це називається, анонс. Цей подарунок допоможе вам ще краще розбиратися в фінансах, ще краще підсилити вашу фінансову грамотність і допоможе вам більш, навчитися більше заробляти кошти. Причому вам не треба, ну це ж подарунок, вам не треба буде нічого зробити, окрім того, як ним скористатися. Тому, хто із вас захоче собі оформити договір ще до Різдва чи до Нового року, ви гарантовано отримаєте від мене подарунок. Ну і зараз ми цю, цей ефір сьогоднішній закінчили на цій такій хорошій позитивній ноті. Я думаю, що ми всі подарунки любимо, а отже маємо можливість для себе також отримати такий приємний бонус. Якщо є запитання, задавайте. Ну, бачу, що немає запитань, тому дякую вам за увагу. Дякую за те, що ви піклуєтеся про себе, про своє майбутнє, робите відповідні кроки для того, щоб наблизити себе до своєї фінансової безпеки. Ну, а хто оформив поліс, бажаю всім потрапити на семінар для того, щоб ще раз переконатися, який ви, який ви зробили хороший і правильний вибір, і скористатися можливістю стати фінансовим консультантом нашої компанії і моєї команди, прилучитися до тих уже близько ста консультантів, які розвиваються і дуже добре заробляють кошти. І найголовніше, що в них є чітко визначене і прописане фінансове майбутнє, тому що вони вже вміють складати плани і вміють їх реалізовувати. Якщо навіть ще не всі, то багато хто вже цього навчається. Тому приєднуйтесь, ставайте консультантами, дайте собі чудову можливість в цьому житті побачити світ, себе показати, тому що багато подорожей, багато цікавих поїздок, і, звичайно ж, війна закінчиться, і ми ці подорожі відновимо. Дякую вам за увагу, бажаю хороших вихідних. Завтра і в... післязавтра точно не буде ефіру, але на зв'язок я, звичайно ж, виходжу, тому що завтра у нас святий вечір, а післязавтра Різдво. Ну, а там далі слідкуйте за анонсом, можливо, ми з вами знову зустрінемося в ефірі для того, щоб знову поспілкуватися на ці прекрасні можливості, які ми отримаємо завдяки нашій співпраці. До нових зустрічей, на добраніч, слава Україні!